Прийшли? Як люди на німців реагували? Як люди німців зустрічали?
Дуже. Теж контингенти здавали, навіть капусту. Все треба здавати. І зерно возили, і брали багато людей, наших хлопців, німці брали у вигоду, називався бандіст. То такий був робочий батальйон, бо мій чоловік там був, а потім хлопці втікали, то вони робили задурно, плоти городили по вигоді, бетони заливали, деяка робота була, їм давали такі дерев'яні трепки називали. Дерев'яні капці, що на споді дерево, а знизу ременці. І каже, ми мусили копати такі, каже, копали шанси, дали їм форму. І вони там жили, тому, то з нашої Витвичі було багато дуже хлопців. А потім хлопці повтікали і вже не поверталися, бо, каже, так били і тяжко, каже, таку баланду варили брукву, бульбу, каже, таку зупу давали баланду. То хлопцям ще з дому люди підношували, десь родичі трохи підпирали. І теж били. Німець каже, що трохи не так зробив, не так, каже, ямку викопав, каже, ніяка ж нагайка. Псом прийшов, каже, нагайка під нас, то ми, каже, ті ямки копали, то ми мусили так дивитися, аби та ямка така була, аби німець не знайшов якої, каже, недоробленого що-небудь, бо, каже, вже нагайка була. А потім хлопці всі повтікали і пішли в партизанку.
Угу.
Не поверталися.
А ще скажіть, а німці стояли в селі, чи вони звідкись приходили?
У нас був за німці українська поліція, Гера. Був дуже строгий чоловік, українська поліція, то були німці, але й мали українську поліцію.
А хто входив в ту поліцію?
То всі були приїжджі, з наших не було.
Угу.
Пам'ятаю, що був дуже Гера, що до того Гера, дуже всі бояли. І люди казали, ой, більше не піти, бо там Гера є, дуже, дуже строгий чоловік.
Угу. А то німці квартирували в селі, чи вони приходили звідки?
Квартирували, то так.
Квартирували, так? Мали свою кухню тут?
По жидівських хатах. Жидівські хати були пусті, а хати були добрі.
Угу. А євреям комусь вдалося все-таки спастися?
То навіть. А то та Тірліш, я кажу, поїхала в Канаду, вона перед того виїхала і чуєте, вона ж рік померла в Канаді. То тепер вже приїжджали її діти й онуки. Вже звідки мама, родина місце, що каже, а ще другий приїде із Австралії, казав голова мені, що каже, аби ти, каже, знала, що вже приїду до вас.
А хто то переховав їх, не знаєте?
Ні. У тих наших разів всіх позабирали.
А пам'ятаєте, як то було?
Я не пам'ятаю. То знаю, що то була акція забирати всіх і всіх збирали. Та й. А тут на окопищах, то мама розказувала і тато, бо носила, не було копійки, і мила соли, то нести молоко, яйці, і йшли продавати. То казав, що викопали таку велику дуже яму, велику яму, і надігнали, каже, тих євреїв, каже, на таку велику дошку поставили, широку дошку через ту яму, ті дошки. Приходять на саму середину і зараз їх стріляють. То каже, так, німці мусили розбирати жиди. У одну сторону жіночий одяг, Другу прикраси. А тоді в нижній білизні приходили на ту лавку. І так їх там стріляли, вони падали там. А пізніше вапно, привозили вапно і гасили вапно, загашували. То нараз казали, що ще там були люди живі, бо ще то та яма отак ходила. Ще не були всі боги. То потім на окопищах. На окопищах, так.
Угу. А багато молоді забрали зі села на роботу до Німеччини?
Забрали були. У нас забрали були Зосю Кокоричу, мою мами сестру, Василь Режанаю, знову мою дворідну сестру, тут Лупінського, Леш.
А як сестра називалася?
Прошу.
Мами двоюрідна сестра чи рідна була?
Рідна Софія, Степан Софія Микитівна.
А як називалася?
Ну, бідувала. І двоюрідна сестра моя скальна дуже бідувала. А вже сусіду тут Халупінський був, то каже, я робив на конюх, то каже так, рано нам, каже, німець приносить, каже, хлібину на стіл, масло і, каже, з банок велике молока. То я, і каже, два ще помічники, що були, каже, який ми їхав. То ми рано, каже, їли, поки кухарка зварила їсти українка. А потім, але казав, що таку полі робимо. Каже, дві борозни лишилося закінчити. Якщо дзвін у церкві задзвонив, все. Німець сказав, все, кінець. Ахтунг. Каже, я б кажу, ти завтра будемо їхати по ті два куски. Ні. Каже, ми там, каже, жили добре, ми непогано жили. То він потім дістав і марки, а много людей не пам'ятали, де було, і не дістали ні марки.
А як називався сусід?
Халупінський Мирон Юркович.
То він з якого року?
Десь 18-го, десь так.
А ваша двоюрідна сестра як називалася?
Моя дворідна сестра називається Олена, Данилів Олена Михайлівна з Кальнева, з 15-го.
Угу. А вона з якого року була? То вона теж до Бауера попала чи на якусь фабрику?
До Бауера, але бідувала.
Угу.
Бідувала. Казала, що така була зупа з брукви. Каже, ми стайно попорали тим, що ми доїли корови, і ви мене не виділи. Один, каже, на сторожі стоїть, каже, доярка, а друга, каже, молока трошки стерпне. Ми, каже, нас молоко спасало. Ми, каже, голодні дуже були.
А за німців відновила свою діяльність читальня?
Була читальня. Що в читальні була і в церкві. Вечірні була кожна неділю, кожне свято була служба Божа, і вечірні була теж була постійно, теж, то за ним зібралися. А за перших совітів закривали, то попускали, то вже той рух з священниками був. А потім вже церкву тортурували.
Угу. Перших з хлопців пішов УПА ще за німців. Пам'ятаєте прізвище, імена?
Витвицький Тарас, він був і в читальні, і Витвицький ті брат, і два брати його, Тарас, Володимир і Остап, що похований коло цвинтарі. Остап. Так, тобто вони найбільше приймалися в просвітницьку роботу. Їх було 8 братів. І потім вже брали у Бандери, брали, якщо батьки дають дозвіл, і якщо є роки. Якщо нема років, малолітні не брали. Хоч йшли хлопці, йшли, йшли, помагали, йшли.